У нас за вікном зима така, ну, напевно, як по всій Україні. Персик лежав перед тим на столі, його вкрили шарфом, закутали, тільки голова одна була видна. Зліз зі столу разом з шарфом, щоб дупці було тепло. Да? Щоб дупці було тепло. Бачите, не скидає шарфа. І лежить тепер, грається <laughs> горобцем. Що? При будь-якій погоді персик розважається отак. Лежить. Ну що тобі, горобець? Я його там закріпив за цю кіхтіточку, він його не може витягнути. Тому грається. Така в нас красота за вікном. Все вкрито білим снігом. І персик лежав на столі і дивився на цю всю красоту. Передавай вітанечку всім. Кажи всім вітання, добра, тепла, головне. Та гарного-гарного дня.